У суботу представники декількох громадських організацій зібрались на 95-му кварталі, аби звідти розпочати так званий Андріївський марш до виконкому міськради. В акції взяли участь представники Степової сотні, Конгресу українських націоналістів, Правого сектора, самооборони, батальйону «Афганці-козаки спецназ» та «Свободи». Спричинила акцію незгода її учасників з діями тих людей, які зараз перебувають у наметовому містечку. За словами представника самооборони Сергія Штанька, вони не мають права прикриватися іменами Небесної Сотні та називати свою акцію Майданом.
Ми зібралися тут здебільшого організації, які брали безпосередню активну, так би мовити, ударну силу в подіях Революції Гідності. Саме тоді не боялися виходити на Майдан, битися з Беркутом, з тітушками і так далі. А не сьогодні, коли немає жодних переслідувань і, на мою думку, немає потреби саме в таких протестних акціях. На нашу думку, треба сідати за стіл переговорів і домовлятися, знаходити вихід таким шляхом. Якщо вже цього не вийде, то ми в змозі змести і владу, як це було в минулому році, і надалі. Але це останній крок. Тобто ми в будь-якому випадку займаємо конструктивну позицію. І в часи, коли йде війна на Сході, вважаємо, що треба насамперед докласти всіх зусиль для переговорного процесу і налагодження ситуації в місті.
Учасники акції називають себе представниками патріотичних сил міста і кажуть, що готові до більш рішучих дій.
Мы хотим показать, что мы есть в городе, что мы за Украину, что мы не просто так сюда пришли вот показать свое присутствие. Мы готовы защищать наш город от всех. И от внутренних, и внешних врагов. И в любой момент мы пришли с пустыми руками, в любой момент мы возьмем оружие в руки.
Колона пройшла маршем до виконкому міськради. Багато хто з учасників акції, як в часи Майдану, був у балаклавах. До наметового містечка мітингувальники так і не дійшли. Зупинились біля пам'ятника козаку Рогу. За кілька метрів правоохоронці кільцем оточили наметове містечко, аби не допустити провокацій. На імпровізованому мітингу представники Союзу патріотичних сил Кривбасу озвучили претензії до тих, хто вже більше як півмісяця пікетує будівлю міськради.
Мені дуже прикро, що вони прикриваються нашими побратимами, які загинули там на Майдані, загинули за гідність кожного українця. І на мою думку, вони не мають на це права, і то хай буде на їхній совісті, але ми їм про це заявимо і заявляємо у вічі.
Сьогодні у нашому Кривому Розі, який завжди чомусь вважався підтримкою Донбасу, коли отам під міськвиконкомом стають люди і провокують кримінальне захоплення цієї міськради, в мене постає логічне питання: а чого ж вони цього не робили, коли був Майдан? А чого ж вони того не робили, коли при владі був Янукович? А чого ж вони не ставили намети, коли можна було отримати і кийком по голові, і вночі нам могли розігнати їх? Чого вони не стояли тоді, коли це було небезпечно, коли всі люди стояли в Києві? Чому вони вийшли зараз, коли у нас війна?
Чого вони вийшли зараз, коли у нас з'явилися хоча б маленькі, але важелі боротися юридично, відкривати кримінальні справи? У мене питання, чому вони зараз виступають там і говорять про те, що треба було говорити на Майдані?
Всі учасники маршу вважають, що акція представників наметового містечка не має підтримки у городян, а її лідери мають сумнівну репутацію. Останні все ж таки спробували пояснити свою позицію, але розмова велася на підвищених тонах.
Я хочу почути від тебе сейчас. От ти лідер Майдана, Туровська лідер Майдана. Ну ви організатори, ти що думаєш, що люди не розказують, що ти платиш їм, блін, 200 гривень за ніч і 100 гривень за день? Не, подожди, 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 Влад, подожди, ну что ты? Не, я хочу. Не, подожди, Влад, нет, скажи просто. Да при чому тут провокатор? Ну чого ви тікаєте від людей, у яких є своє мнение?
Как вы здесь оказались?
Где здесь?
Вы ж были там на 95-м, когда вы ходили титушки, когда вы бегали с фотоаппаратом, фотографировали.
Да, я там была. Да.
А почему вы здесь оказались?
Потому что это...
Почему вы слушаете захват зданий каких-то?
Вы мне задаете вопросы, чтобы я отвечала, либо создать хаос, якобы я не могу ответить.
Да, да. Не, я не хаос, мы здесь собрались, чтобы поговорить.
Теперь послушайте меня, пожалуйста.
Да.
То, что к чему сейчас призвал ваш митинг, писать запросы, требовать ответов и отчетов, я прошла этот путь в течение 4 лет. Наш лозунг на вчера был: если не действует власть в рамках закона, начинает действовать народ.
А народ это кто?
Я народ.
Ну, еще кто народ?
Я народ. И я действую.
А это не народ, который народ.
Народ. И мы уважаем вашу точку зрения.
А народ сказал, а народ тоже сказал, мы не готовы к военным действиям, война идет, мы не хотим захватывать здания.
Олег. Олег. Олег, можно я отвечу? Олег.
Фінальною крапкою суботнього маршу стало прийняття резолюції патріотичних сил Кривбасу, під якою підписалися всі керівники вищеназваних організацій.
Ми підтримуємо ідею Євромайдану у місті Кривий Ріг як прагнення мешканців міста до свободи від корупції та зрадництва на всіх рівнях влади. Однак вважаємо недоцільним та таким, що дискредитує ідеї Революції Гідності, довгострокову акцію, що зараз проходить під стінами будівлі міськради. Ця акція не має жодної підтримки з боку патріотичних громадян міста, а її лідери мають сумнівну репутацію. Ми виступаємо проти насильницького захоплення адміністративних будівель у сучасних умовах та будь-яких кримінальних засобів досягнення політичних цілей і вимагаємо, наголошу, кримінальних засобів захоплення влади. Від депутатського корпусу міста Кривого Рогу ми вимагаємо припинити підтримувати геноцид своїх виборців через затвердження регуляторних актів, що ведуть до підвищення комунальних тарифів. Тим депутатам, що своєю діяльністю працюють не на користь громади, а на користь приватних інтересів олігархічних кланів, вимога скласти мандати або звільнитися з посад у будь-яких підприємствах, які мають представництва, загальні засоби виробництва чи керівництво на території так званих ЛНР, ДНР.
Друге. Від місцевої виконавчої влади ми вимагаємо забезпечити безпечне і безперешкодне проведення мирних зібрань громадян, припинити руйнування комунального господарства Кривого Рогу шляхом створення приватних підприємств, які разом зі своїми представниками, співвласниками у депутатському корпусі грабують мешканців нашого міста. Від секретаря Криворізької міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Сергія Маляренка, вимагаємо кожного тижня звітувати перед об'єднанням патріотичних сил Кривбасу, тобто перед тими, хто зібралися сьогодні на Андріївському марші, про належний стан благоустрою міста у комунальній сфері, про підтримання інфраструктури міста, про те, що робиться у правоохоронній, екологічній та інших сферах, які впливають на стан справ у місті. Четверте. Від керівництва органів внутрішніх справ, прокуратури та Служби безпеки України ми вимагаємо належним чином забезпечити громадський порядок, діяти в інтересах народу.
Резолюція також містила попередження представникам кримінальних угрупувань та популістських псевдоорганізацій про недопущення дій, які розпалюють у нашому місті національну ворожнечу, мають прояви сепаратизму та шовінізму.